При укладанні плитки інколи виникають цікаві моменти. Щоб вони вам не були несподіванкою, я вам розповім. От, наприклад, вирізати отвір для розетки. Зовсім не обов'язково його робити круглим. Можна і отаким квадратним. Краще, якщо у вас буде болгарка маленька з диском, отаким 110, ріжете по периметру, а потім для того, щоб виламати, робите перехресний різ такий, і дуже легко ламається. Можна мастити, звичайно, розчин і на плитку. Но по якійсь причині я вирішив спробувати так. І досить теж непогано виходить. Нема різниці, куди ви мастите той розчин. Можна і на плитку. На мій погляд, зовсім не обов'язково мастити розчин і на плитку, і на стіну. Ну для чого це треба? Ондо собі у ванні зробив, тільки стіну мастив і клеїв плитку. І все ідеально стоїть вже 5 років. У мене вже підключена розетка, бачите, я не можу її знімати, там напруга, тому я не... Просто по діагоналі вона дуже хорошо входить. А якщо вона ще й не підключена у вас, то взагалі проблем не буде. Головне питання в тому, щоб розетка увійшла в стакан, а кришкою ви змогли перекрити її. Ваш виріз, ну і як завжди, щоб не було його видно. Ось я вже закріпляю цю розетку і зостанеться лише вчепити кришечки і вуаля. Все гарно стоїть і мусить працювати. Коли ви наносите клей, його не треба дуже багато одразу наносити. Я наношу під один ряд приблизно, щоб він не встиг застигнути, щоб волога з нього не вийшла, і щоб мені зручно було укладати плитку, щоб він надійно склеїв мою плитку до стіни. І таким чином наношу чуть-чуть вище одного ряду, щоб далі я міг продовжувати нанесення клею. Промазав гребіночку і зняв. Гребіночка мені дуже подобається 6 мм. Коли більшу, вже якось менш навіть рівно виходить. А так воно само собі лягає, утворюючи шар клею 3 мм.
Ще який момент? Заміри підрізок. По кутам зазвичай бувають підрізки. Ось я вже зробив, але коли я виміряв, я фактичний розмір зменшував на 5 мм і плитку на 5 мм менше робив. Тому що в мене два зазори має вийти. А далі вже просто там ціла плиточка йде в ряду посередині. Промазав весь ряд і клею. У цій плитці зазори між ними в 1 мм. Хоча шов виходить до 3 мм, тому що зріз у плитки не прямий, а трошки косий. Якщо брати хрестик або прокладку 2 там, чи 2,5, то дуже широкий шов виходить в кінці. Добавляється цей конусний зріз. Ну, це не конус називається, а такий косий зріз. Ще який можна дати цікавий такий, ну, розповісти цікавий момент. От, наприклад, в цьому місці. Все, що вище цього ряда, я по профілю клав. Я накручував профіль, спирав на профіль. А тепер, коли нема куди прикрутити профіль, наприклад, там перемичка над дверима майбутніми, або над вікном буває така сама ситуація, то вже верхня плитка в мене застигла, і я цей ряд просто малярною стрічкою клею до верхньої плитки. Добре втискаю, проклеюю і вже дивлюся зазор. Якщо треба вставити прокладку, то вставляю. Ні, то ми не вставляли, бо воно не потрібно. І так видно міліметровий зазор, хорошо. Потім тут будуть двері в цьому проємі з лиштвою, і буде краса. Достатньо 10 хвилин почекати, і можна вже стрічку знімати, якщо є прокладки, витягувати і затирати шви. Плитку я стараюсь, щоб була чиста. Зазвичай на другий день я мию всі шви, мию плитку. Ну, в даному випадку у мене один ряд, тому я витираю все зразу. Дякую, що подивилися. Заходьте ще, підписуйтеся, за уподобайки буду вдячний. До побачення.